Уляна намагалася потрапити ключем у замкову щілину, але темрява не давала зробити цього. Знову лампочка не працює, бурчала вона. Тишу під'їзду порушила гучна трель дзвінка. Однією рукою тримаючи телефон, Уляна продовжувала спроби відкрити двері. «Мамо, щось термінове?» – відповіла вона на дзвінок. «От вічно ти незадоволена. Тобі що не подзвонити, весь час зайнята». Уляна раптово відчула всю накопичену втому, дівчина притулилася до дверей. «Мамо, я сьогодні встала о п'ятій ранку, щоб вчасно приїхати на роботу. Пообідати не встигла. Клієнт попався складний, у нього була проблема з документами. Зараз я стою біля квартири і не можу відкрити двері. Може, ти мені дозволиш зайти додому і хоча б попити води? І я ж говорила, що сама подзвоню, як прийду з роботи». «Звичайно, рідній матері час приділити не можеш», продовжила мама, ніби й не чула слів дочки. «Мамо», не витримала Уляна. «Ой, сама дзвони». Телефон замовк. «Ну ось, знову я винна», подумала Уляна, хоча, може, і не варто бути такою різкою. Під світлом ліхтарика з телефону замок піддався, і Уляна зайшла в свою маленьку квартирку. Так, маленька, так старий ремонт, але своя. Вона сім років працювала, не покладаючи рук, економила на всьому, зате змогла без іпотеки купити квартиру на околиці міста. Правда, все одно довелося брати невеликий кредит, за який вона зараз і розраховувалася, ніколи байдикувати. Батьки Уляни жили далеко від міста, в селі. Дівчина, дивлячись, як батьки працюють на городі із господарством, ще в дитинстві вирішила перебратися в місто і наполегливо йшла до цієї мети. Закінчила школу з відзнакою, вступила до університету і вивчилася. Ось тільки по закінченню виявилося, що її диплом нікому не потрібен. Але тут стало в нагоді уміння Уляни викликати прихильність до себе людей. Тому на свій страх і ризик дівчина пішла в продажі. Зараз вона була одним із лідерів свого відділу продажів будівельних матеріалів. Швидка вечеря, приготування сніданку, вибір одягу, і вона готова відпочити. На обличчя Уляни набігла тінь, вона згадала, що дзвонила мама, батьки не підтримали Уляну в її прагненні домогтися більшого, вони розраховували, що дівчина після школи вийде заміж і залишиться поруч, тому допомоги Уляна не отримувала. Правда, коли вона купила квартиру, всі родичі якось активізувалися.
Привіт, мамо. Уляна все-таки набрала номер. Ну, нарешті, подзвонила. Невдоволено буркнула мама в трубку. Уляна не знайшла, що відповісти. Мені тут тітка Ніна подзвонила, продовжила мама, не дочекавшись реакції. У неї син Вася буде вступати в коледж. Тому вони приїдуть завтра, поживуть, поки з документами будуть розбиратися. Уляна розгнівалася. Ось завжди так, не спитавши, чи зручно, не поцікавившись, чи зможе Уляна, а просто ставлять перед фактом. Я ж просила попереджати мене заздалегідь. І чому вона тобі дзвонить, якщо я тут господиня? Ой, ти вічно зайнята, а вони вже квитки купили. Завтра зустрінеш о п'ятій вечора на вокзалі. А нічого, що я працюю до п'ятої. А ще до вокзалу потрібно доїхати. Мамо, я не готова приймати гостей. Нехай знімуть хостел, це недорого. Тим більше вони можуть собі дозволити навіть нормальний готель. Можуть, ну і що? Ти мені пропонуєш сказати родичам, що нехай йдуть куди-небудь, поки у мене дочка в своїй квартирі живе? Так ти уявляєш, що потім буде? Не діло це, треба допомагати. А я сказала, що більше не прийму гостей, втомлено повторила Уляна. Після попередніх родичів я тиждень наводила порядок, а їх харчування коштувало мені купу грошей, і ніхто мені навіть частини не відшкодував. Все. Я сказала, що ти їх візьмеш. Мама поклала слухавку. Уляна лише похитала головою. Вона вирішила сама зателефонувати тітці Ніні, попередити, що вона їх не чекає, але вже була пізня ніч. Наступний робочий день так закрутив справами, що Уляна і не згадала про гостей. А коли о п'ятій годині вечора їй телефон почав дзвонити раз за разом, Уляна якраз закінчувала оформляти накладні і просто вимкнула звук. Гості самі змусили згадати про себе, коли Уляна зустріла тітку Ніну і Василя біля під'їзду. «Ти чому нас не зустріла?» Звернулася до неї жінка. «Нам довелося брати таксі, щоб приїхати. Ти тепер мені винна двісті гривень». Від почутого Уляна навіть зупинилася. «Що?» – запитала вона. «Що я винна? Твоя мати обіцяла, що ти нас зустрінеш і привезеш, а мені довелося витрачатися. Ти де ходиш?» Жінка нібито не помічала, як розгорається злість Уляни. А сама дівчина зрозуміла, що просто втомилася. Втомилася від постійної гонки на роботі за нормами і преміями, втомилася від постійних сварок з матір'ю і мовчазної згоди з нею батька.
Коли вона останній раз була в кіно або кафе? Уляна не могла згадати. А морозиво? Коли вона його востаннє їла? Вона завжди обмежувала себе багато в чому, аби не стати тягарем для батьків, аби заслужити їх схвалення. І що вона отримала? Ще більше невдоволення матері і хамське ставлення до самої себе. Навіть ось тітка Ніна, далека родичка, не просить, а зразу вимагає. Чому? Тому що сама Уляна дозволила так з собою поводитися. До побачення, тітко Ніно, видихнула Уляна. Я матері сказала, що не готова прийняти гостей. Всі претензії, будь ласка, висловлюйте їй. І посміхнулася тією посмішкою, яку отримували не найкращі клієнти, найширшою. Уляна пішла до під'їзду. Тітка Ніна сіпнулася було за нею. Ти куди? Як це не готова? Тітка Ніна розгубилася. А ми куди? Уляна засумнівалася, але потім дістала телефон, знайшла номер і подзвонила. Доброго вечора. Підкажіть, будь ласка, у вас є вільні місця? Є? Чудово. Заселення до якої години? Ще краще. Забронюйте, будь ласка, два місця, жінка і молодий чоловік. Так, так, добре. Вони скоро будуть. Уляна витягнула блокнот і записала адресу. Ось, тут недалеко, можна навіть пішки дійти. Вона простягнула листок тітці Ніні. По навігатору знайдеш? Вона до хлопця звернулася, або вам таксі викликати, це вже тітці. Тітка Ніна схопила листок з рук і з високо піднятою головою пішла в сторону дороги. Уляна подивилася на Васю. Знайдемо, кивнув він. Інтернет є, самі розберемося. Вася наздогнав мати, через пару хвилин вони вийшли з двору. Уляна встигла зайти додому і переодягнутися, як задзвонив телефон. Дівчина тільки відповіла, як одразу почула добірні докори матері. Уляна поклала телефон на тумбочку і пішла вмиватися. Ти мене слухаєш? Долинуло з телефону, коли дівчина повернулася з ванни. Тепер ти мене послухай, строго сказала Уляна. Кожен раз, коли ти будеш підвищувати на мене голос, я буду класти слухавку. Ти мене почула? Як ти смієш? Почула Уляна і поклала слухавку. Мама передзвонила через хвилину. Не клади телефон, закричала вона. А Уляна знову телефон вимкнула. Подумавши трохи, вона вимкнула телефон повністю.
Мама образилася на Уляну дуже сильно, так сильно, що на наступний раз їй дзвонив батько. Намагався присоромити, але вийшло у нього якось мляво, і тільки через місяць Уляна змогла нормально поговорити з матір'ю. Та їй розповіла, що тепер по всіх родичах пройшла чутка, як зіпсувало місто Уляну, але дівчина продовжувала відстоювати свою позицію. Ні, коли дідусь зателефонував прямо їй і попросив звозити його у справах, Уляна відпросилася з роботи і супроводжувала його, або коли Вася сам подзвонив, попросився переночувати. Їх виселили на літо з гуртожитку, а автобус зламався. Наступний тільки завтра вранці. Уляна була рада допомогти. Мама щось усвідомила і тепер не дозволяла собі розпоряджатися часом і силами дочки, а сама Уляна зменшила оберти. І нехай вона все ще живе в старому ремонті, і кредит поки не закритий, дівчина нарешті дозволила собі просто жити. Записано з інтернету. Автор невідомий.